Житловий комплекс Діброва Парк.
Що робить Орбан із Путіним, це середній палець українським воїнам, які борються за наші цінності. Так вважає прем'єр Люксембургу Ксав'є Беттель, згадуючи про нещодавню зустріч угорського прем'єра із російським диктатором. За словами Беттеля, ЄС не повинен стати заручником Віктора Орбана, який висуває фінансові вимоги для схвалення підтримки України. Орбан каже, якщо вам потрібні гроші для України, тоді нам також потрібні гроші для нас. Ми у цій ситуації не повинні бути заручниками пана Орбана. Я переконаний, ми повинні знайти позитивні рішення. Ми не повинні забувати минуле. І Орбан теж, зазначив прем'єр Люксембургу. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», зараз приєднується до ефіру Апостроф TV. Пане Олександре, я вас вітаю.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, от іще один голос проти Орбана, невдоволення таке. Я розумію, що, мабуть, голос Люксембурга не найбільш відчутний на теренах Європейського Союзу. І коли прем'єр цієї країни каже, що наші спільні гроші не в першу чергу це гроші Люксембурга, а в першу чергу, мабуть, гроші Німеччини, Франції, Італії, але голос кожного важливий, тому що ЄС ухвалює спільні рішення. І от він каже, що голос Орбана таким чином знецінюється. Що буде далі? От він говорить це від себе просто як емоційна позиція, чи це означення певного тренду і на системному рівні Євросоюз буде щось ухвалювати?
По-перше, то треба пам'ятати, що незважаючи на доволі малий економічний і політичний потенціал, все-таки Люксембург грає доволі важливу роль в межах Європейського Союзу. Дуже багато з очільників як європейських економічних відомств, так і європейських парламентів, так, до речі, європейської зовнішньої політики, тут найкраще згадати, звісно, Юнкера, вони були з люксембурзької політики. Взагалі існує навіть такі жарти, що загальноєвропейська політика – це люксембурзька політика помножена на 4, вона просто розширена до трохи більших кордонів. Тому насправді ця заява, її скоріше варто сприймати як загальний наратив, як те, що загально сприймається і розуміється як в більшості європейських столиць, так і в Брюсселі. Тому що так чи інакше, але ще з минулого року ми бачили, що Європейський Союз намагався певним чином утискати позицію Угорщини, вони намагалися змінювати її підхід до власної політики, вони намагалися впливати на ті рішення, які приймав Орбан, якраз тим, що просто не давали йому фінансування. Тому що було зрозуміло, що, будучи класичним правим популістом, Орбан не зможе існувати без європейського фінансування, що б він там не казав про Європейський Союз. І це починало працювати. Угорщина дійсно свою позицію трохи підкориговувала. Тому от така заява зі сторони Люксембургу, мені здається, вона скоріше не є окремою заявою окремого політика, окремої держави. Вона є загальним трендом, вона є певним загальним розумінням того, що необхідно з Угорщиною щось робити, і, відповідно, потрібно якимось чином міняти правила процедури, правила роботи в межах самого ЄС.
Тобто зараз прем'єр Люксембурга означує те, про що говорять уже, можливо, в цьому напрямку якась робота ведеться, чи він від свого імені констатує? Чи це вже щось, що поки не можуть сказати, не знаю, Борель, Урсула фон дер Ляєн, і тому про це говорить прем'єр Люксембурга?
Робота в цьому напрямку ведеться вже з минулого року. Тобто вже з минулого року є проекти того, наприклад, проект Шольца про те, що голосування в межах питань зовнішньої політики і спільної безпеки має проводитися за принципом 65%, а не абсолютного консенсусу. Були розмови, це вже зі сторони Урсули фон дер Ляєн, що фінансування потрібно переглядати частіше і потрібно ставити певні політичні вимоги до фінансування навіть для держав-членів ЄС. Тобто це просто підтримка загального наративу. А тепер, коли Орбан починає вже відкрито гратися з диктаторами в одну гру, коли під час засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС Орбан сидить в Пекіні, Сіярто сидить в Москві, а їх інтереси представляє міністр закордонних справ Австрії, ну це нарешті такий той момент, коли Європа має розуміти, хто така Угорщина і як з нею насправді треба працювати.
Угу. Ну, цікава заява прозвучала і від Макрона, так, про зустріч Орбана із Путіним. Не засуджую, це може бути корисно в якийсь момент, але ми повинні не втратити єдності. А ризик втратити єдність існує, чи він має на увазі саме відхід Угорщини як втрату єдності?
Він, в принципі, говорить якраз про відхід Угорщини. Тобто, хто ще з європейських держав, ну таких відносно великих впливових, так само сильно і так само довго заграє з диктаторами. Звісно, у нас зараз з'явилася Словаччина при Фіцо, яка цілком може стати на цей шлях, але вона ще цього не зробила. І тому Угорщина – це остання така відносно велика, знову ж таки, треба казати відносно, <laughs> відносно велика європейська держава, яка так чи інакше, але порушує, наприклад, за словами того ж Бореля, єдність Європейського Союзу в межах зовнішньої політики і в межах безпекових загроз. Тому що зараз навіть сам Борель, от в ньому чудова цитата, як мені здається, що серед хижаків, які зараз оточили міжнародні відносини, Європа залишається травоядною твариною. І тому Європейський Союз має змінюватися. Мені здається, та криза, яка зараз відбувається у відносинах із Угорщиною, ця криза якраз і змусить Європейський Союз трансформуватися, вона дозволить Європейському Союзу покращитися і нарешті здобути той самий повноцінний зовнішньополітичний суверенітет, якого вони так хотіли.
Ну, цікаво, що Макрон закликає до поваги, лояльності і координувати свої дії заздалегідь. То це, мабуть, треба сприймати як звернення до Орбана, що, мовляв, якщо збираєтеся їхати в Пекін, то скажіть іншим лідерам, щоб ми мали якусь свою позицію спільну. Але Орбана, от, наприклад, Лукашенко запрошує Сіярто, міністр закордонних справ, уже без координації з будь-ким у Європі їздить собі і в Москву, і в Мінськ на зустрічі Петер Сіярто. Але тепер і Орбан теж отримав від Лукашенка таку публічне запрошення. Орбан буде продовжувати демонструвати цей зв'язок?
Допоки Орбану дають гроші, допоки в Орбана є можливість ветувати певні законопроекти в межах ЄС, так він буде це робити. Проблема в тому, що Європейський Союз має робочий інструмент, як ми з вами вже проговорили, в першу чергу це гроші, для того, щоб стримати таку поведінку Орбана. Але зараз поки що ми знаходимося на тому етапі, коли європейці просто на словах йому погрожують. Тобто, от ви пам'ятаєте, як ще за часів з 14 по 22 рік ми постійно нарікали в Україні на те, що європейські санкції йдуть дуже повільно, йдуть невеликими пакетами і насправді не сильно впливають на от прямо зараз стан справ на російському ринку. Але насправді нам просто треба було розуміти, що от такий принцип європейських санкцій, вони так працюють. І зараз з Орбаном ми бачимо те ж саме. Європейці сподіваються, що санкції, сама по собі, точніше, загроза санкцій, буде достатньо для того, щоб певна держава змінила свою поведінку. І от якраз з Орбаном вони сповідують той самий принцип. Вони сподіваються, що сама загроза того, що в нього відберуть гроші, або сама загроза того, що певним чином він залишиться без права на голосування, права на виступ, право на певні нові відсотки від європейського бюджету, сама ця загроза вже зупинить Орбана. Ну, проте, з моєї точки зору, цього вже недостатньо.
А цього не відбудеться, як ви гадаєте? Тобто це не лякатиме вже Орбана?
Це не той етап. Тобто ще минулого року ми бачили, що це спрацьовувало, бо європейці все-таки від Орбана гроші минулого року не забрали. Вони просто йому дуже тактовно натякнули, що грошей не залишиться, якщо він буде себе так вести. І Орбан змінив свою поведінку. Окей, супер, це спрацювало. Але він рецидивіст, <laughs> скажімо так. Він починає повторювати свої ж помилки. Тому цього разу вже треба реагувати жорсткіше.